Всміхається лагідне сонечко і дивиться ваше віконечко, проміння своє посилає, вам гарно читати бажає. Дітки, запрошую вас на заняття з грамоти. Сьогодні ми попрацюємо ще з одним звуком і дізнаємось, яким символом, літерою він позначається на письмі. Але спочатку давайте згадаємо, з яким звуком ми познайомились на минулому занятті. Так, це звук К, який на письмі позначається літерою К. Дітки, давайте з вами пограємо в гру «Злови звук». Я буду називати слова, а ви плескати в долоні, коли почуєте слова зі звуком К. Починаємо?
Метелик, єнот, лійка, гусінь, голка, береза, сонце, ключі, дощ, глечик, ромашка, мухомор, торт, равлик. Молодці, дітки! А зараз уважно послухайте вірш, і я впевнена, що ви здогадаєтесь, над яким звуком ми будемо сьогодні працювати. Павучок по павутині лізе наче по драбині, все працює, все пряде, павутиночку кладе, щоб прудке павученятко вчилось лазити, як татко.
Здогадались, що ж це за звук? Так, П. Давайте разом його вимовимо. П, П. Повітря на своєму шляху зустрічає перешкоду – губки. Тому цей звук називається твердим приголосним. У звуковій схемі позначаємо однією рисочкою.
Хлопчики і дівчатка, розгляньте малюнки і визначте спільний звук для всіх слів. Планета, лампа, кепка, парасолька, параплав. Який же спільний звук? Так, звук П. А тепер, малята, визначимо місце звука П у словах і позначимо його відповідною позначкою. Вимовляємо слова разом так, щоб добре було чути звук П. Помідор. Помідор. Де ми чуємо звук П у цьому слові? Так, на початку слова позначаємо однією рисочкою. Капуста, капуста. Де ми чуємо звук П? Так, у середині слова позначаємо однією рисочкою. Суп, суп. Де ми вимовляємо звук П?
У кінці слова позначаємо однією рисочкою. Молодці! Далі самостійно визначте місце звука П у словах шапка, джип, павук. Перевірте себе. Дітки, зараз пропоную повправлятись у звуковому аналізі слів. Перше слово поні. Вимовте це слово. Поні. Який перший звук ми чуємо? Так, звук П. Це твердий приголосний, позначаємо однією рисочкою. По, О, голосний звук позначаємо кружечком. По, ні, н, ні. Так, це м'який приголосний, позначаємо двома рисочками. По, ні, і. Голосний звук позначаємо кружечком. Наступне слово півень. Дітки, вимовте це слово. Півень. Який перший звук ми чуємо? Звук П. П. Це пом'якшений звук. Позначаємо його двома рисочками. Пі, І. Голосний звук позначаємо кружечком. Півень. В, В. Твердий приголосний позначаємо однією рисочкою. Пі, В, Е. Ми можемо проспівати цей звук. Значить, він голосний, позначаємо кружечком. Півень. Н. М'який приголосний позначаємо двома рисочками. Хлопчики і дівчатка, твердий і пом'якшений звуки П, П на письмі позначаються літерою П. Розгляньте і запам'ятайте велику та малу букви П. Вони відрізняються тільки розміром. Дітки, розгляньте малюнки, на що ж схожа літера П? У просторому дворі нам зробили школярі гойдалку-гойдалочку, гойдаємось до раночку. Радість нашій дітворі, буква П стоїть у дворі. Гарні хлопці молодці, закопали два стовпці, третій їм допомагав, перекладинку поклав. Втіха нашій дітворі, буква П вже у дворі. Дітки, давайте но навчимося друкувати літеру П. Проведемо дві лінії зверху донизу висотою дві клітинки, з двох боків клітинки. Одну та другу. І з'єднаємо їх зверху горизонтальною лінією. Ось і вийшла буква П.
Дітки, ми з вами вже зробили звуковий аналіз слова поні. Тепер пропоную записати це слово. Порахуємо, скільки складів у слові поні. По-ні. Так, два склади. Починаємо з першого складу. По. П. П. Який перший звук чуємо? П. Так, друкуємо літеру П. По. Наступна літера О. Друкуємо. По. Ні. Ні. Чуємо звук Н. На письмі позначається літерою Н. Записуємо. Поні. І. Остання літера І. Друкуємо літеру І. Ось і вийшло слово поні. Що ж, тепер почитаємо. А, П, О, П, У, П, І, П, Е, П, И, П, Па, По, Пу, Пі, Пе, Пи. Ла, па, липа, лупа, сапа, павук, пава, пасіка, Пакет. Поліна поливала квіти. Пилип пив сік. Павлик і Поляна поливали липку. У Панаса і Полінки канікули. Хлопчики і дівчатка, сьогодні ми ознайомились зі звуком П та дізнались, якою літерою він позначається на письмі. Вдома пропоную повправлятись у читанні з вивченою літерою. На все добре!